Для дорожнього будівництва Державний стандарт України рекомендує використовувати два типи цементу – портландцемент першого типу марки п'ятсот та портландцемент другого типу марки п'ятсот з додаванням доменного гранульованого шлаку. З практичного досвіду ПрАТ «Івано-Франківськцемент» рекомендує використовувати як альтернативні портландцемент другого типу з додаванням від шести до двадцяти відсотків золи виносу, природньої поцолани або вапняку, також марки п'ятсот або за європейським стандартом класу міцності сорок два і п'ять або п'ятдесят два і п'ять. При проектуванні складу бетонної суміші важливим показником є не тільки міцність при стиску, але й при вигині, морозостійкість та опір стиранню. Вище рекомендовані види цементу здатні забезпечити високу міцність та довговічність бетону, стійкість до агресивних хімічних речовин, які можуть міститися у воді чи ґрунті, та стійкість до атмосферних умов. Ці властивості забезпечують більш тривалу експлуатацію доріг, без необхідності частого ремонту, що дозволяє економити ресурси та забезпечує безпеку транспорту. З дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогодні на ПрАТ «Івано-Франківськцемент» збудовано понад двадцять кілометрів бетонних доріг з інтенсивним рухом завантаженого транспорту на основі цементу різних видів. Догляд за дорожнім бетоном після вкладання бетонної суміші є важливим етапом для забезпечення довговічності та якості бетонного покриття. Ось основні етапи догляду. Зволоження. Після вкладання бетонної суміші протягом перших семи діб бетон необхідно зволожувати, щоб уникнути передчасного висихання. Це можна досягнути шляхом розпилення води або покриття вологонепроникними матеріалами. Захист від температурних коливань. У перші кілька днів після укладання бетонної суміші необхідно уникати різких температурних коливань, особливо морозів. У холодний період бетон можна захищати з допомогою термоізоляційних матеріалів. Обмеження навантажень. На ранніх етапах необхідно обмежувати рух. Це дозволяє бетону досягти необхідної міцності без деформацій. Нарізання швів необхідно проводити на одну третю товщини бетону через кожних п'ять-шість метрів та через два тижні їх герметизують. Незалежно від того, який вид цементу обере наш споживач, рекомендую чітко дотримуватись дозування цементу у співвідношенні до інших компонентів, використовувати пластифікуючі та повітрязахоплюючі добавки, використовувати чисту воду без домішок, правильно укладати, ущільнювати та доглядати за бетонним покриттям.